За процесуальне керівництво спеціалізованої антикорупційної прокуратури детективами Національного антикорупційного бюро викрито злочинну організацію, діяльність якої була пов'язана з ввезенням на територію України товарів без сплати митних платежів. При цьому діяльність вказаної групи забезпечувала залученням до вчинення неправомірних дій працівників однієї з митниць Західного регіону, які, зловживаючи службовим становищем в інтересах третіх осіб, не забезпечували належне проведення митних процедур, пов'язаних із виявленням незаконної діяльності, що в свою чергу дозволяло уникати сплати митних платежів при імпорті товарів на територію України. Загальна сума завданих бюджету збитків внаслідок злочинної діяльності вказаних осіб протягом 2018-2019 років склала понад 470 мільйонів гривень. Про підозру у вчиненні злочинів повідомлено 10 особам, з яких 5 учасників злочинної організації, у тому числі організатор, та 5 працівників митниці. Дії осіб кваліфіковані за статтями 255, 212, 364 та 366 Кримінального кодексу України в залежності від ролі кожної особи у вчиненні неправомірних дій. У разі визнання винними, підозрюваним загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 12 років.